Всім привіт! Сьогодні в випуску з'явилися нові фото нової гостьової форми збірної України. Ребров залишився без двох лідерів на перший матч плей-офф відбору чемпіонату світу 2026. Анатолію Трубіну знайшли нову команду. Скандал після матчу Україна-Ісландія. У мережі з'явилися перші фотографії нового гостьового комплекту екіпірування для синьо-жовтих від Adidas. Знімки опублікували сайт Footy Headliners, який регулярно демонструє футбольну форму ще до її офіційних презентацій. Footy Headliners зазначає, що, зберігаючи вірність традицій, виїзний комплект збірної України на 26 рік виконаний у синьому кольорі з жовтими елементами на комірі та плечах. Він створений за тим самим шаблоном, що й гостьова форма збірної Алжиру для чемпіонату світу 2026. Нагадуємо, що українська збірна обіграла Ісландію з рахунком 2-0, здобула друге місце в своїй групі та продовжить боротьбу за вихід на мундіаль у плей-офф європейського відбору. Жеребкування цього етапу відбудеться 20 листопада 2025 року. Збірна України розпочне стадію плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу 2026 без Руслана Маліновського та Юхима Коноплі. Півзахисник Дженоа та оборонець Шахтаря змушені пропустити матч через жовті картки, отримані в поєдинку проти Ісландії. Крім того, одразу кілька важливих виконавців можуть не зіграти в можливому фінальному матчі плей-офф, якщо отримають ще одне попередження. Під загрозою дискваліфікації опинилися захисники Микола Матвієнко, Віталій Миколенко та Богдан Михайліченко, а також півзахисники Іван Калюжний, Микола Шапаренко та Олег Очеретько. Нагадуємо, українська збірна забезпечила собі місце в плей-офф кваліфікації чемпіонату світу. На цій стадії суперником нашої команди можуть стати Швеція, Румунія, Північна Ірландія, Уельс або Північна Македонія. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Колишній воротар «Динамо», а нині тренер Володимир Циткін розповів, де варто продовжити кар'єру Анатолію Трубіну. Мені дуже подобається англійський футбол, він зараз змінюється на краще, там багато іноземців і він еволюціонує. На мій погляд, Трубіну з його фізичними даними підійшла б Англія, там би його точно навчили грати на виходах. Йому треба потрапити до хорошої середньої команди, щоб мати постійну ігрову практику.
За всієї поваги чемпіонати Англії та Португалії не можна порівнювати. В АПЛ щотижня битва. Це був би цікавий виклик для Трубіна. У МЮ Трубіну буде складно, бо там високий тиск. А ось у командах Сандерленд чи Борнмут він може розкритися, як це зробив Забарний, сказав Циткін. Одразу після фінального свистка матчу Україна-Ісландія і стався інцидент, який стрімко розлетівся соцмережами. На полі з'явився один із уболівальників, який раптово прорвався до Віталія Миколенка. На відео, що потрапило в мережу, видно, фанат підбігає до українця, намагається щось йому сказати або торкнутися. Але Миколенко миттєво реагує. Захисник відштовхує непроханого гостя, а за секунду ситуацією займається охорона. Фахівець Мирон Маркевич розповів, завдяки чому збірна України перемогла Ісландію у матчі кваліфікації чемпіонату світу. Ми перебігали суперника завдяки свіжості. Певною мірою так. У нас у стартовому складі вийшло 8 нових футболістів. Це була стратегічна перемога Сергія Реброва над своїм візаві. Справа в тому, що ісландці не могли жертвувати матчем з Азербайджаном, їм потрібна була тільки перемога, тому вони кинули всі найкращі сили на два матчі, і це їх згубило. Півзахисник лісабонської Бенфіки та збірної України Георгій Судаков може взяти участь у найближчому матчі свого клубу, який запланований на 21 листопада. 23-річний гравець перебував у таборі синьо-жовтих, однак був змушений повернутися до Лісабона після поєдинку проти Франції, який він провів на лаві запасних через отриману травму. За даними Ебола, ушкодження Судакова виявилося легким, тож він має шанс зіграти в матчі 1/16 фіналу Кубка Португалії, де команда Жозе Моурінью зустрінеться з Атлетіко. Втім, остаточне слово лишається за головним тренером орлів. Є ймовірність, що Моурінью вирішить задіяти в кубковому поєдинку резервний склад, а Судаков та інші основні виконавці вийдуть на поле вже у матчі Ліги чемпіонів проти амстердамського Аякса. У поточному сезоні український хавбек вже відіграв 14 матчів за Бенфіку, в яких відзначився 3 голами та однією результативною передачею. З'явилися несподівані деталі щодо статусу українського голкіпера Андрія Луніна в мадридському Реалі. Попри те, що в цьому сезоні він не отримує жодної ігрової практики, його роль в житті королівського клубу виявилася значно вагомішою, ніж може здатися на перший погляд. За інформацією іспанських ЗМІ, 26-річний українець є одним з найбільш авторитетних та впливових гравців роздягальні Реала. Його внесок полягає не в діях на полі, а в підтримці здорової атмосфери усередині команди. Лунін здобув визнання партнерів завдяки своїй відкритості та готовності допомагати молодим футболістам адаптуватися у клубі. Окрім наставництва молоді, український голкіпер виконує також роль миротворця. Повідомляється, що саме Лунін часто стає чинником, який знімає напругу всередині команди та допомагає уникати конфліктів, підтримуючи згуртованість колективу. Такий вагомий, але непомітний для вболівальників вплив контрастує з його становищем у загальному процесі. У сезоні 25-26 Андрій Лунін ще не провів жодної офіційної хвилини за Реал, а також не викликався до збірної України.
Водночас керівництво клубу, судячи з усього, високо оцінює його людські та професійні якості. Про це свідчить чинний контракт, розрахований до літа 30-го року. Наразі портал Transfermarkt оцінює ринкову вартість українського воротаря у 18 мільйонів євро. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.